Дня. Вас вітає Tesla Club Ukraine. Сьогодні з нами власник Nissan Leaf Михайло. Привіт.
Привіт.
Скажи, будь ласка, чому ти вибрав Nissan? Що тобі найбільше сподобалося?
Мені сподобалось те, що він е, екологічний, це перш за все. Друге, він е, економний. І по-третє, подобається по комфорту.
Мгм. Як тобі зараз їзді? Ти вже на ньому їздиш, як відчуття, як взагалі в дорозі, і як експлуатація?
Експлуатація поки що проходить успішно. Е, машинка досить слухняна, досить динамічна і, і досить комфортна.
І ми знаємо, що ти от доїхав з Одеси аж до Lviv на своєму Нісані. Розкажи, як це було і які відчуття, як взагалі це все відбувалося, як ти доїхав?
Е, Відчуття такі досить насичені, е, тому що я заряджався від е, Одеси до Lviv п'ять, п'ять разів.
А, я дивлюсь.
Так, і тобто все пройшло успішно. Зарядки від е, Tesla Club Ukraine працюють. Е, На заправках е, мені давали на вибір е, два кабеля двох різних типів.
Мгм.
І все працює. Підключався, заряджав машинку і далі в дорогу сто п'ятдесят кілометрів.
Не було спочатку страшно, така довга дорога на Nissan Leaf, в принципі. Але це було таке як випробування, правда?
Так, це перш за все було для мене випробування. І я просто розраховував швидкість, щоб я міг просто до-, добратися до наступної зарядки. І переконався, що цей Nissan Leaf навіть при швидкості шістдесят-сімдесят кілометрів він може більше проїхати, ніж сто п'ятдесят кілометрів. Навіть цілих сто вісімдесят.
Тобі приємно, що зараз, використовуючи цю машину, ти вже не викидаєш ніяких вихлопних газів в природу, а турбуєшся про реально про країну, про екологію, про те, що було у нас гарно чисто.
Так, цей аспект я, е, до нього схиляюся тоді, коли я там, допустим, стою в корку і, і хтось на, наперед мене газане добре, і вихлопи залітають в мою машину. Це в тому випадку. А в другий випадок, більш, е, такий важливіший, це є економія.
Мгм.
Економія. І вона значно нижча, навіть якщо порівняти автомобілі, які переходять на газові установки. Бо на газ там, допустим, йде один до одного гривні кілометр, то на електрокарі йде одна гривня десять кілометрів, допустим. Або навіть ще більше. Ну, це потрібно рахувати.
Круто, дякую тобі дуже за твою історію. Це була Tesla Club Ukraine. Будьте з нами. Гарного дня.
Дякую.